Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Також хочу поділитися, що сьогодні пастирі показують, що Слово Боже нам показує, що ми маємо спасати в першу чергу свою душу. А як я можу спасти свою душу? Це в першу чергу мені потрібна Божа влада. Це потрібно покаяння, це потрібно смиренність, послушність. І таким чином розіп'яти свою душу, бо, як пише Ісус Христос, хто не розіпне свою душу, то не спасе її. Розіп'яти свою душу, закатати її в банку, тому що наша душа, вона завжди буде, що їй не дасиш, завжди вона недовольна. Як пише Слово Боже, вона як ад розширяється. І закатати її в банку, щоб наша душа тільки прославляла Бога, щоб наша душа тільки проповідувала Слово Боже, і все. Так ми можемо спасти свою душу. І спасіння, вона перебуває в першу чергу в благодаті. А благодать, вона приходить в першу чергу від віри, а віра від слухання Слова Божого. І також віра, ми її підтверджуємо ділами. Немає віри, немає діл, немає віри. Немає віри, немає благодаті. Бо біси теж вірять, як каже Слово Боже в Якова, але вони нічого не роблять. Вони собі просто вірять і далі роблять зло. А наша віра має приносити плоди, як пише Слово Боже. Бог прославиться плодами. І Бог також прославляється, коли ми стаємо учнями Ісуса Христа. Тобто спасіння тільки в учнівстві Ісуса Христа. І Бог прославляється плодами. Бог не прославляється нічим, крім плодів. Я вже казала, що ми можемо Богові дати в цьому світі, якщо Він створив весь всесвіт. І коли я себе смиряю, коли я послушна Божій владі, коли я виконую учнівство Ісуса Христа, Бог зливає на мене благодать, Бог зливає мир в моєму житті. Бо також, коли йде війна, люди справді хочуть миру, люди справді хочуть, щоб закінчилася ця війна, але нам треба в першу чергу повернутися до віри апостольської, до віри вчення, не мати свою віру, бо своя віра, вона це бісівська віра. Я вірю в душі, напряму і так далі. Нам треба в першу чергу прийняти віру святих і прийняти Божу владу в життя своє, і щоб ми справді перебували в благодаті, бо тільки Божі люди і тіло Ісуса Христа — це є благодать. Там тільки спасіння, тільки там душу ми можемо свою спасти, смиряючи послушанні і спасати інших. Бо, як пише Слово Боже, ми маємо примножувати благодать і мир. Примножувати це благодать і мир — це спасати інших людей і показувати приклад благодаті, смиренності, послушності, не кричати, проявляти любов, милість, довготерпіння і так далі. Тільки так ми